Всім привіт! З вами Player нуль дев'яносто сім або Марсімка Про. І сьогодні ми будемо знімати третю частину про візера Шторма. Ось тут воно. Світ. Він так і називається. Я не вгадаю назву йому. І наскільки я знаю, мій там візер Шторм великий вже. Я це запам'ятаю. Іде загрузка, включення до світу, завантаження місцевості. І ось він. Тут іде дощ. Все літає. Як і тоді було. Зомбі кріпер до нього летять. Я не знаю, чи він швидко виростить зараз. Ну, подивимося. Поки що, що ми будемо робити. Я, чесно, навіть не знаю. Ну, першим ділом я не хочу, щоб пішов дощ. Ой, погода. Сонечко, щоб було. Та я, що я зробив? Сонячна погода. Слайм стрибає, візер літає. У мене є думка, що так багато часто дощ іде, тому що просто це ж візер шторм, мабуть, тому дощ іде. Так часто. До речі, зараз подивлюся, де тут найближче село. Locate. Village. Village. Enter. Ого, тисяча двадцять дев'ять блоків багато. Цікаво тільки в яку сторону ж. Чого ти на мене світиш? Може десь тут? Ну, я думаю, десь в савані. Може, ми ж назад вертаємося. З візером. Боже, що з ним происходит? Я віддалявся. Он якесь дерево непонятне.
Ну, я хоч правильно рухаюся. Зараз провірю. Locate. Village. Ага, ми вже сто блоків десь пролетіло. Да, мабуть, це вже десь у савані, бо ж ми зблизились. Нам дуже далеко йти. І візер ж летить. Нам туди десь. До кольорові дерева. Може туди. Ну, давайте я. Параметри. Зору. Це щось не те. Може тут? М-м. То візер летить. Вони ж, мабуть, блоків двісті пролетіла, ото боже сто. А ось село. А візер летить прямо сюди. Він швидко летить. Не особо хочеться, щоб село знищили. Ну, а що ж робити? Я хочу бути в селі. Ну, голем точно не справиться з візерштормом. І сюди летить. Його лучивши майже біля села. Воно біля села, не майже біля села. Може, даже надпись показалась візерштормом. Бо я все-таки даже дощ поставлю. Обичний, не сильний. Щоб видно було, що буря. Дощ. Я ж постав дощ, а де дощ? Це, мабуть, щось таке з модом. Куски землі вириваються. Овечки летять в бой. Мені жителі. Жителі, ховайтесь.
Тут буря. Тут домик. Звичайно собі будиночок, а в скрині вугілля. Боже. Літають ці. Житель полетів! Ні! Відпусти жителя. Ай. Це. Житель дивиться вниз. Хоче втекти. Його буря піднімає. Боже. Після лави нічого не останеться. Головне, морозне квітуче дерево буде. Бо я його розсаджу. До речі, напишіть коментарі, чи вам подобається те, що я зараз знімаю про візера шторма. Я надіюсь, так. Ко... Ні, тільки не кіта. Не кота піднімай. Ладно, полетіла туди, десь в чорному пустелі. А тут іде дощ. Там лінія з дощу. І це що ще за дерево таке жовте. М-м. Декоративні блоки. Це сонячне квітуче дерево. Без стільки дерев різних. Вони знищать усе. Вон пустеля, вже полетіли в пустелю. Я поставлю день. Time. Set. Буря летить сюди, в пустелю. Зомбі починають горіти. Ну не всі, або ті, що не горять, на них буря подивилась. Але їм, чесно, так їм і треба. Це ж ворожі моби.
До речі, напишіть, який вам найбільше подобається моб у коментарях. Мені найбільше подобається Ендермен. Може, комусь даже візер шторм. Даже не знаю. Де блоки землі? Ось блок трави. Якраз і потрібен блок трави, а не блок землі. Тут прям у пустелі. З жарті посаджу <laughs> морозне дерево, якщо ж воно тут виростить. Ну да, виросло. Одне морозне дерево. О, там давайте ще посадимо. До речі, коли вже візер виросте? То може в нього більше щупалець стало, не знаю. О, тут даже портал є. І дощ іде, ну тільки не в пустелі. Що, до речі, тут в сундуку? Скрині. Дотягну. Все таке. Візер шторм. І тут я тільки вилізу. А тут ще морозне дерево посаджу. А давайте навколо нього лід зробимо, щоб він не розтав. Прямо це ж морозне дерево. Да, так і напишу. Лі. Синій лід. Це синій лід. Вже, наскільки я знаю, не тане. Ти попробуй ще де поставити його. Там куди? Е. Де мій синій лід дівся? Ладно, хай так і останеться. Мабуть, його буря засосала. Коли вже буря виросте? А що я що опять? Уже зараз бомбу тут зірвати? Не знаю, що буде. Запальничка тепер нам потрібна на кресало. Слайм, не стрибай, я зараз тебе приберу. І прям де лучше.
Е, вона його не піднімає не зразу. О, більшою буря стала. Це якраз ідеальний момент. Дивіться, вона тепер просто така гігантська. По боках все починає робитися. <laughs> Я казав, що камера. О, вона навела якраз на бомбу. Тепер уже повинно бути те, те, що я думаю, надіюсь. Дерева збоку. Вон. Вони вже різнокольорові. Я подалі трохи відійду. Хоча хочу бачити бомбу. Вон вона. Знов стає білою. Вона розривається і тому краще тікати. Боже, все різнокольорове необичне. О, все падає. Боже, тут такий неприємний звук. Пищання. Я чую. Ну нічого. Переживемо якось. Де буде? Ага, ось. Бачите, вона розкололась на дві частини, як я казав. <laughs> Вона прям в воді. Ну покупайся. Ми біжимо до тебе нашим мечем. Щоб думали, думаємо, щоб знищити, але ні. Буря встає. Тепер у неї дві частини. Буря тепер просто гігантська. Вона розкололась на дві частини. А до речі, що от там у неї? У неї така голова велика. Ну, ще такий великий мозок. Не думаю, що вона прям дуже розумна. Боже, тут стільки блоків літає. До речі, зараз це не вважається як блок. Вважається <laughs> як моб. А от тоді, як ми піднімалися ж туди, ми могли. Ну, ви знаєте, ми просто піднялися по, по неї, щоб знищити командний блок, але ми його не знищили. До речі, скільки вже життя в неї. Чого візера? Де знайти? Там у частину, там де візер. Ось. п'ятсот два, п'ятсот дванадцять хп, боже, що тут происходит? Короче, провалимося її голови. Там, певно, скоро буде інший вимір. Навіщо ти прям на мене летиш? Ем. А, я поняв, тут був же ж якраз у нас командний блок, і тут отаке з'явилось просто, боже. Посадимо воду рослин.
Тепер вихор. А давайте знизу зробимо воду, щоб було наче і правда вихор водяний. Де тільки знайти ту, ту воду. А, я її пропустив. М? Отой, отой тиньки вже нам не потрібен. Спробуйте. Потроху розливаємо воду, щоб, щоб вона була є внизу. Ну і будемо вже скоро закінчувати, мабуть. А ну, хоча не думаю. Мабуть, кожна серія буде тепер однією фазою бурі. Може, тепер всі кусті піднімаються. Морське дно просто ужас. Ну, це не, мор- не морське було, ну, це річка. Боже, тепер ці блок... блоки так далеко. Ой. А не світи прямо на мене. Буря світить на мене. Ти собачку шукує. До речі, чомусь на карті буря не показується. Що тут таке в карті? Там щось. Це один із бурь. Бурі. Коротше, а тут якась ще яма. Це, мабуть, якраз відірвала бурю. Ну, такі великі куски вже вона піднімає. А це що ще таке? Червона руна, зелена руна, її можна поставити. Це що таке? Воно, мабуть, нічого не використовується. Може, й використовується. Я не знаю. А ми бачили. Уламок скла. Цікаво, з дев'яти уламків скла можна зробити блок скла. Дев'ять нам потрібно. Ну, я трохи більше взяв. І п'ять буває. Ось верстак. Треба капслок. Верстаки. Тепер попробуємо скрафтити. Я туди два поставив. Ні, скло не можна з уламків скласти. Не знаю, тут як можна. Ну тут скоро буде, я знаю, більше лучів. Більше голів буде. Є, мабуть, саме більше.
Мод крутий. Полум'яне квітуче листя. Полум'яне дерево це. Не поняв, можна по листю зрозуміти. О, до речі. Ну що я опять зробив? Оце дерево, під ним, я знаю, є одна особлива печерка. Давайте туди спустимося, а потім уже вийдемо назад до візера. Може, може їжся. Я тільки зілля нічного бачення вип- вип'ю. Щоб ви все бачили, я все бачив. Ні. Боже. Ой, замість морозного дерева. Ні. Ну, я знаю, що повинно десь бути під цим деревом. Ну, впевнений, що тут воно є. Ось, бачите, воно ті ягоди. Може, нижче воно ще є. Да. Ось іще. Ну, тут таке. Давайте піднімемося наверх. До речі, мабуть, мені краще на елітрах зараз буде літати. Боже, все фіолетове, бо я випив вже зілля. Так, де нам знайти елітри? Інструменти. Ні. Спорядження, може тут? Може, в цій версії ще немає елітрів? Ну. Е, ні. Ні, є. Це що, транспорт? Ага, точно, ось транспорт. Добре. А тут є феєрверки. Ось ракетний феєрверк. Надягаємо це. Зараз спробую літати. О, Боже. Уй. Все, я літаю. Біля бурі. Візер шторм. Жух. Я прям через нього пролітаю. Може, скільки блоків літає тут? Ну, це не блок, це так зроблено, наче кажеться, з землі, що блоки. Ну, ось просто я зараз роз... отак розлечусь. Подивіться просто. Бачите, що це блоки літають. Ну, це просто текстурка навколо бурі така. Ось я прям біля неї, це не взагалі не блоки, оце ось блоки літають. А це не блок.
Не знаю, скільки прийдеться ще ждати, ну буря така великою стала. Е. Вона тут кусок <laughs> дерева відірвала. Я прямо у нього влетів. Давайте тепер полетимо до села. Де тільки воно? Туди нам. Тут видно по слідах і морозне дерево. Воно ще щось палає. Мабуть, в правильному путі. Шляхом. Ось, да, село. Він не село. Один голем, мабуть, остався. І, і монстри ворожі. Ладно, давайте я тут жителів заспавню. Селянин, селянин. Ось селянин. Я не впаду. От зараз мені вже треба приземлитися обережно. Тепер їх просто селянин, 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 селянина. Потрібно багато селянинів. Все, готово. Ось візер наш прогрузився, зверху показав. Летимо до місяця. Уй. Він ближче не стає. Падаємо прямо на село. Ось село, он жителі йдуть спати. І, мабуть, страшно цієї ночі буде, коли до них візер шторм летить. Воно ще щось горить. Що тут робить корова і курочки? Даже не знаю, вони заплавати захотілось. Не ідеальний час поплавати, коли бушує буря. Ну, мабуть, вже будемо закінчувати, чесно. Мабуть, вже будемо закінчувати. Ну, тому з вами був Player нуль дев'яносто сім або Марсімка Про. І це було відео про візер шторму, частина третя. Всім пока.